Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас а, третє чи четверте, бо сильно четверте. Зарано встали сьогодні в четвертій годині і вперед. Правда, нюанси були, поки виїхали, поки туди-сюди, ну то не важливо. Соняшник. Соняшник під сульфосоняшник, ароматик. Ну тут у нас ел ге, хто знає, хто слідкує. Все поле це сульфо. Цейлон. І працювали ми тут двадцять п'ять грам на гектар. Хто знає, хто спостерігає, містартом. Ну, поле чисте. Чому ми тут з оприскувачем? Тому що ось ділянка. Бачимо, скільки мишія. Мишій злакових, вон, заросло повністю. Приїхав, аж страшно дивитися. Тож працюємо від злакових. Це така ділянка тут поле. Одне в обробітку поле вже більше двадцяти п'яти років, а друге поле, кусок поля десь п'ятнадцять років обробітку. І от як ти його не чухай, це ось те, хто давно вже спостерігає, то тут не треба. Ось вона ще опять лізе, лізе, хоча ми її обробили, дуже її багато пропало. Тут засіяно не требою. І вже скільки років і... Ой, показати би вам, та ось. Ось вона тут на поверхні її ще валяється, вона сходить, її колись тут косили, ось, її тут на поверхні ще лежить, йо-майо. Валками сходить. Обробляємо від злакових, тому що заросте повністю. І ось тут десь чітка межа є така, поле, так сказати, наше. Тобто, ну скільки ти не обробляй, воно по-любому буде вирізнятися. Кожне, кожне твоє. Ну ось ми вже перейшли, майже ось, все. Перейшли на другу ділянку і бачимо, яке міжряддя. Чистенько, спрацював містарт красиво, де-не-де мишій, ну ми пройшли все. Звісно, у нас тут, як завжди, експерименти. Експерименти такі випадкові, можна сказати, тому що розчин трошки ми одним оприскувачем обробляли двадцять вісім гектар. І там треба було гербіцид один, а тут суміш робити. В общем, робили ми тут суміш кайман. Кайман є така суміш, це хізалофоп і клетодим. Ну, вийшло у нас як вийшло. Трошки не кайман вийшов, але в минулому році я робив цю суміш і мені сподобалося. Хізалофоп так жорстко щось діє, ну, проносило мене, вірніше, не мене проносило. То що, да, як пронесе, то, звісно, десь воно і хорошо, а десь і погано, якщо в полі, блін, пронесе.
Е, проходило це все. <clears throat> І мені подобається, як хізалофоп на злакові діє. Капітально. Вичищає, хто знає, хто спостерігає. Е, робив на ріпаку я, блін, вже переросший був, дуже, блін, ну, чисте хізалофоп повністю. І тут ми внесли, на одному соняшнику ми вносили, там, де в нас посіяний, ой, не ароматик, а не пам'ятаю, не можу вспомнити той соняшник. Зранку встав і так пізно лягаєш, зарано встаєш. Так, обробили ми там, вийшло в нас по міні, тому що маленький і його там небагато, ми в нормі нуль шість, по мінімальної дали. А тут ми робили вже в, нуль, в нормі нуль чотири і двісті шістдесят грам додали клестару. Ну, я думаю, щось подіє, тому що інакше в нас не виходило. Будемо спостерігати, як воно подіє, як воно не подіє. Там з краю ми трошки більшу норму дали. Тут у нас вже, бачу, що поле закінчилося, багато, е, небагато лишилося, то думав, блін, так, щоб вистачило, щоб хоча б не лишило, хай лучше його хоч трошки придаве, лучше мінімальну якусь дозу дати, чим просто лишити ділянку необроблену. Ось це, знаєте, ну, бачимо, що Містарт спрацював дуже добре. Поле чисте. Ми, можливо, через тиждень, якщо що, то ще раз працюємо. Ще раз працюємо, тому що ми працювали двадцять п'ять грам. До речі, хотів відразу, знаєте, як ото питання поставити десь. О, ось щось знайшов. Ось на соняшнику. Чи це вже кліщі? Хто там розуміється, не хоче фокусуватись, ще телефон не проснувся, вже закончили. Ось. Ось нарешті піймали. Ось таке є на соняшниках. Ну, якось на цьому соняшнику на ароматику не дуже видно, а на інших такі п'ятна прямо добрі. Чи це вже кліщ, чи хвороба, щось мені кажеться більше, що ну щось на ароматику, на ароматику я не бачу так. А на тому, на ароматику, ну десь є ось якісь прояви, ну це вже хвороби пішли. Скоріш за все.
Просто воно вже все так задовбало, можна сказати, це все. Ну, бачимо, який у нас посів. Красиво, да? Посіяно. Стара-стара супенка сіяла. Головне, отак, повезло нам, так сказати, що вона так посіяла. Да? Посів. Непоганий. Рівномірний. Це дуже стара, недоглянута, не викришена, не супенка. Так що можна сіяти любою сівалкою. Головне її трошки підладити. Все. Їдемо, шабашимо, хоч кофе поїдемо, поп'ємо. А то щось зранку все галопом по Європах. Тримаємось, буде все добре. Коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.